І всю ніч медики Маріуполя надавали допомогу пораненим. Нині бійців доправляють до Дніпра. Там на летовищі чергує Ольга Павловська. Олю, чи прибули вже поранені та в якому вони стані?
Святослава, вітаю. Ось з хвилини на хвилину мають доправити поранених до Дніпра, зокрема й гвинтокрилом. Точну кількість наразі не розголошують, як і їхній стан. Відомо лише, що один з бійців вже витримав операцію на передовій. В обласній лікарні Мечникова вже готуються прийняти найтяжчих поранених, вже готові операційні та місця у реанімації. Також на поранених очікують у військовому шпиталі та 16-й лікарні Дніпра, саме у відділенні хірургії кисті. І ми продовжуємо чергувати на летовищі та також біля лікарні. Я сподіваюся, що у наступних випусках ТСН зможемо розказати більше про те, скільки бійців постраждали та чи є загроза їхньому життю. Святослава.
Дякую, Олю. Будемо відстежувати тему і надалі. Це була Ольга Павловська із Дніпра, де вже кілька шпиталів готуються прийняти поранених на фронті бійців. Їх до міста доправляють гвинтокрилами.